Із 2 червня у Полтаві розпочнуть працювати пришкільні табори із денним перебуванням. Відповідне рішення сьогодні прийняв виконавчий комітет Полтавської міської ради. На це спрямували понад 8 мільйонів гривень з бюджету громади. Як повідомила директор міського департаменту культури, молоді та сім'ї Олена Ромас, працюватимуть усі пришкільні табори до 19 червня включно.
Діти відпочиватимуть у 44 таборах з денним перебуванням, які будуть функціонувати на базі навчальних закладів освіти, там, де є тимчасові укриття. У пришкільних таборах заплановано оздоровити 2613 дітей пільгових категорій, які отримають відпочинкові послуги за рахунок місцевого бюджету. За бажанням батьків, діти, що не відносяться до пільгових категорій, також можуть відпочити в пришкільних таборах з денним перебуванням за умови 100% оплати за харчування. Повна вартість путівки становить 2800 гривень. Вартість харчування на одного вихованця 200 гривень на день.